Олігархів на ножі! Олігархів на ножі!
Під столичним бізнес-центром юнаки у шахтарських касках вимагають у керівництва компанії «ДТЕК» соціальних благ для гірників. Останні на Луганщині вночі захопили кабінет директора шахти з вимогою не звільняти працівників і виплачувати гідну зарплатню.
Наша мета – показати цим шахтарям, що вони не одні. Якщо їх хтось додумається там ще рукою чіпати, то просто з усієї України люди туди поїдуть допомагати їм. Ми готові прямо хоч завтра туди виїжджати і їхати в Свердловськ.
Щоправда, стартували хлопці з коротшої подорожі. Після закликів відвідати керівництво ДТЕКу, що на двадцять третьому поверсі, охорона бізнес-центру позачиняла вхідні двері. Чому позачиняли двері?
Техническая профилактика турникетов.
А як часто вона у вас буває?
Каждый день.
Одні двері все ж не зачинили. Охорона вирішила не перешкоджати. З кайлом та молотом хлопці підійшли впритул до зачинених дверей компанії на двадцять третьому поверсі.
Ну, ви вірвалися, я так розумію.
Щоб почути? Чому вірвалися? Тут що, закрите якесь це?
Ні-ні-ні.
Ні стукіт, ні кричалки активістів двері офісу не відчинили. На підмогу юнаки покликали народних депутатів. Та представник компанії «ДТЕК» прибув першим.
У вас есть требования, я так понимаю?
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Можно продолжить?
Працівник ДТЕК демонструє протокол ранкової наради керівництва компанії і обіцяє.
Никаких массовых сокращений шахтеров ни на шахте «Красный партизан», ни на Свердлов Антраците, ни на других предприятиях группы не планировалось и не планируется.
Ну,
Слова цього чоловіка тут же спростовує голова Незалежної профспілки гірників Костянтин Ільченко, з яким зв'язалися по телефону.
Телефон на гучний зв'язок включено. І зараз нас от чує журналіст, зараз тут представник менеджмента е, компанії.
Мы сегодня, наш профсоюз оспаривает четыреста пятый приказ ДТЭКа, который и как раз и инициирует массовые увольнения, принуждая рабочих подписывать предупреждение о том, что с момента ознакомления человек согласен на увольнение. Речь идет о сокращениях, идет реорганизация ДТЭКа, мы это понимаем, потому что, ну, это их право сокращать, но сокращение предполагает частичное увольнение. А здесь обязывают все сто процентов людей написать заявление на увольнение.
Представник компанії наполягає, усе не так зрозуміли. Людей не звільнятимуть, а переводитимуть у зв'язку з реорганізацією. Депутати обіцяють перелічити кожного шахтаря після змін в структурі ДТЕКу і намагаються отримати від компанії ще одну обіцянку.
Щоб ви сьогодні підтвердили, що оцей папірець, щоб він не став підставою для мінтів Для порушення кримінальних справ і для переслідування тих членів профспілки, які працюють безпосередньо як на "Червоному партизані", так і на інших шахтах.
Люди вчера заняли кабинет директора. Естественно, что администрация это расценила как хулиганские действия, тем более, что там были далеко не только сотрудники шахты. Я еще раз говорю, что мы вместе на этой комиссии в Луганске, мы с вами договорились, что мы в понедельник там встретимся. Это все будет обсуждено в присутствии всех местных заинтересованных лиц.
Понеділок зустрінемося.
Будут сделаны выводы.
На цьому й розійшлись до понеділка.
Кому належить Україна? Українцям!
Ірина Герасимова, Віктор Сніжко, П'ятий канал.